Доброго дня, моє ім'я Назаренко Євгеній Юрійович, лікар-стоматолог клініки Dental Guru. Сьогодні ми поговоримо з вами про запалення ясен, захворювання пародонта. Дуже багато у нас було питань саме на цю тему. Перше, що хочу сказати, очевидне, це якщо ви підозрюєте, що у вас є ознаки захворювання ясен, необхідно звернутися до лікаря-стоматолога і в деяких випадках навіть до лікаря-пародонтолога. Це лікар, який вузькоспеціалізовано займається саме лікуванням пародонтиту. Але, як показує практика, доволі часто, в великому відсотку клінічних випадків, цю ситуацію можна виправити виключно регулярною професійною гігієною. Тобто не потрібно буде навіть виконувати ніяких додаткових маніпуляцій, необхідно буде просто прийти на прийом з виконання професійної гігієни. Після цього лікар надасть необхідні рекомендації по контролю цієї гігієни в домашніх умовах. І потім, скоріш за все, певний час потрібно буде ходити на гігієну навіть раз на три-чотири місяці. І якщо ми будемо бачити позитивний результат, тоді ви вже можете, скажімо так, відвідувати лікаря значно рідше, навіть раз на рік, і все. І тоді ця проблема мине. В рідких випадках потрібно підключати ще більш складні, скрупульозні методи лікування, але це залежить від конкретного клінічного випадку, і це буває доволі рідко.